Беремо інтерв'ю у Михайла з пилу жару, як то кажуть. Ось тільки, тільки, тільки що він забрав автомобіль Тігуан 2021 року. Комплектацію не бачу, але він зараз все розкаже, покаже і дасть нам інтерв'ю. Погнали! Міша, ми тебе вітаємо з виграшем автомобіля. Розказуй.
Руки ще трусяться. Руки ще трусяться, реально класний автомобіль. За дуже класні кошти забрали його. По автомобілю іде в нас чорний Тігуан, 21 чистий рік. По пошкодженням іде передній удар по бамперу і по задній частині, тобто по склу. По комплектації це йде в нас SEL, максимальна комплектація, електрорегулювання сидінь, цифровий дисплей, кокпіт на адаптивному круїзі, підігрів сидінь іде по автомобілю, панорама, електрорегулювання сидінь. Ну, що ж ще треба в автомобілі 21-го року випуску? Забрали ми його за 7800, билися до ньому по останньому. Реально з американцями, з українцями билися, ну майже з всією планетою Земля. І забрали дуже класний автомобіль для мого клієнта Дмитра. Без ремонту такий автомобіль стає 17 тисяч доларів. Кому цікавий такий автомобіль або будь-який інший, звертайтеся. BNC Auto Logistics нам довіряють.